Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. 16 липня у Черкасах сонячно. Температура вдень до 31 градусу тепла, вночі 23 з позначкою плюс. В Умані та Звенигородці ясна погода. Температура вдень плюс 30 градусів, вночі ж 20 з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 31 градусу, а вночі до плюс 21. На жителів Сміли та Чигирина чекає сонячна погода. Вдень до 30 градусів тепла, уночі 21 вище за нуль. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.